Бажаю міцного козацького. Слава Україні! Ліліпукін хуйло. До речі, за 3 роки війни ви хоч раз чули з уст Верховного головнокомандувача, що навіть Google знає, що Вова Пукін хуйло? Наш головнокомандувач казав про це? Ні. А почему? Ми ж воюємо, нас вбивають. Ну, нельзя. А потужные министры, Шмигаль? Не, тоже. Ну ладно, то до дела не относится, это так. Это где-то не так важно. Що по ситуації на фронті? Ви, мабуть, чекаєте гарних новин. Десь, мабуть, місяця півтора-два у нас така зміна обстановки, да? До якої не всі оказались готові. Ну, то таке. Зараз, дасть Бог, ситуація вирівнюється, бо в нас, не вдаваясь в подробності, скажу так. Якщо б справи військових не лізли в ці безтолкові, вонючі політики, безпринципні, то ситуацію на фронті вам той же самий Deep State показував би іншу. Тому що військові, війна і військова машина — це консервативний інструмент. Політичні маніпуляції, політичне забезпечення чи незабезпечення, політичні призначення на командні посади этого с этой команды, этого с этого, чехарда з змінами комбригів, уже стільки їх, он Бутусов півроку назад говорив, що більше 70 помінялося. Це говорить тільки про те, що стратегічне планування, стратегічне мислення і взагалі стратегія, в принципі, вона відсутня у товариша Верховного головнокомандуюча, він його ж <laughs> посада як президента, в принципі, тому що я вже мільйон разів говорив, цивільна особа, артист розважального жанру, не може вести страшну війну, не може планувати, да, стратегічного, оперативного, тактичного рівня якісь задуми, немає, ну, да, навіть військової строкової служби не маючи за плечима. Це апріорі невозможно. Люди учаться все життя і баранами, блядь, так залишаються. У нас, до речі, їх дуже багато. Все б то нічого, це, по суті, мав би бути потужний менеджер, але і я неодноразово говорив, ставка Верховного головнокомандувача і Рада національної безпеки на 70-80% складається з людей, які до війська, до військової служби не мають не то що ніякого відношення, вони потрібні там виключно для того. Проголосував, ручку підняв, що сказали, зробив.
І усвідомлення народу України, блін. Поки у нас не буде цього, вони не поймуть, що потрібно міняти. Перемога кується не знизу від солдата з окопу вверх, а зверху вниз. Поясню, що у підарів військова доктрина розрахована до 2035 року. Хоч почуйте ви, блядь, найвеличніші. Відповідно, економіка, стратегічний мобілізаційний резерв і все, що йде, розраховано, сука, у дебілов, блядь, до 2035 року. У нас що, кроме, блядь, потужної потужності, мир в очах хуйла, блядь, встреча Дубаї, переговори, Макрон, блядь, Трамп, блядь, шизофренік. Що в нас є? Я вже не кажу цивільному населенню, ну, військовим, ми стратегічне планування, стратегічний мобілізаційний резерв, де це мусора, які являються ухилянтами і дезертирами, і ТЦКшники, це тітушки, ті ж самі мусора, ловлять на вулиці цивільне населення. Ви з вас вообще хоч потужні читали закон України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку? Мобілізовується економіка, мобілізовуються органи державної влади, мобілізовується правоохоронна система, державні службовці. І потім, блядь, цивільне населення в самому кінці списку, блін. А получилося що? Получилось прості речі. Прийшов непонятно хто, каже, Конституція на паузі, блядь, зашибись. Вторгнення в Київ відбулося. Мусора, інваліди, прокурори, інваліди, блядь, ДБР, ШМБР, судді, короче, держслужбовці дали на тапок, зрадивши присязі, зрадивши народу України. Там невеличкий відсоток кожної структури залишилось, але він такий маленький, що, ну, тут нема про що говорити. Всі цивільне населення, хто вважав себе українцем і патріотом, пішов на фронт, і на четвертий рік війни вже мало кого залишилось, живих і здорових. І багато, на жаль, і не вже нема кого, і багато кого без здоров'я. Що далі? Ми дали можливість підготуватися, блядь, мусорам, прокурорам, чекістам, ДБРовцям, блядь, вебам, шмебам, куча, блядь, нікому не нужних структур, митникам, податківцям, сука, куча забронірованих типов, державних службовців, блядь, економічне бронювання. Ребята, нема кому воювати. Це все здорові жлоби, блядь. Хто, ну, може вийти, блядь, пояснить? Верховний там этот самый солнцесяйный, блядь, обижается. Хули то нехуй обижаться, блядь. На правду нема чого обижаться, блядь. Вийди і поясни, блядь, почему в країні не воюють, блядь, мусора, прокурори, блядь, ДБРовці, вебовці, шмебовці, державні службовці. Не надо розказувати, що хто там воює. З поліції є Пацани відсотків 5, які виконують задачі по фронту. Вам респект і подяка. Як не відкрий, блядь, інтернет, тянуть нещасну, ногами товчуть того латиша на Майдані, блядь, тянуть без ноги по райвідділу тягають. Що ця блівотіна, да, вони для мене на сьогоднішній день такі самі, як і орки. І для багатьох моїх побратимів, між прочим, блядь. Я нічим не відрізняється. За 3 з чим-то роки війни, блін, яка користь од них країні чи допомога Збройним силам, блядь? Ну, хтось може пояснити? Нет. І це не тільки вони одні такі, блядь. Поэтому, блін, що б я вам не розказував про цю потужну потужність, оце все бла-бла-бла, блядь. Чим швидше ви осознаєте, що ми, блядь, війну можемо виграти, тільки коли Збройні сили України будуть, блядь, укомплектовані, забезпечені, блядь, всім необхідним. У нас стільки виробників бортів, блін. Сколько, блядь. А чого бригади до сих пор собирають FPV, мавіки? Виходить Зеленський і каже: 2 мільйони мавіків ми собрали. Найвеличніший лідер сучасності. Пояснюю, якщо б, блядь, ти на фронт дав 2 мільйони FPV-шок, і кожна FPV-шка, кожна, блядь, п'ята FPV-шка, от п'ята FPV-шка попала в підара, то 500 підарів, 500 тисяч підарів здохло, а їх по фронту нема 500 тисяч. І вони косяками проїжджай на Мирноградський, Покровський, Торецький, косяками лізуть. Так що получается? Либо не было FPV-шек, либо клонируются пидоры. Мне кажется, кто-то тут пиздит, как всегда, блядь. Поэтому, казацтво, все дуже просто. Те, що мало би бути з початку війни, окремий закон прийнятий про стан війни, ніякий нахуй не воєнний стан. Стан війни, де вся оця шелупонь, блядь, має бути працювати економіка на війну, а вони всі мають, блядь, піти захищати свою батьківщину на ротаційній основі. От вас тилу толку немає, блядь. Проведені вибори парламентські і президентські, потому що де ця, блядь, верховна зрада, блядь? Ви от вообще хто, блядь? Де закон про демобілізацію? Де, сука, військова юстиція? Яке право цивільний суд має, блядь, військових судити? Ну, по-перше, фаховості немає, блядь. По-друге, блядь, це суперечить здоровому глузду, законодавству. Військовий — це окрема, блядь. Військова поліція, військова прокуратура, військовий суд, військова, блін, адвокатура з допуском до держтаємниці, установа виконання покарань. Блядь, я можу до вечора розказувати, але толку не буде. Прості і зрозумілі речі. І хорош уже народу цьому, він уже такий, блядь, він ще безмозглий, уже все, блядь. Хорош уже брехать. Бо ми вже добрехалися, блядь, ну, можна договоритися, що фронт буде, блядь, не Краматорський, блядь, а Полтавський. В цьому військові ж уже ж висказали, що підарів можна і нужно бити. І є методи. Ну для цього треба сили, блядь, і засоби. Силами хто, блядь? Умєров і Шмигаль, блядь, з потужним офісом забезпечує, блядь. Ніхіра, блядь. Пізділово бабок.
Вибачайте, що трохи емоційно, поэтому ця вся градка має піти. І, до речі, хто прийде в цю портянку хоронить, блядь, це всі, блядь, зрадники народу України. От уважно дивіться, хто його закапувати прийде. Ну, а нам козацтво. ЗСУ роблять неможливе і навіть в цих умовах, і навіть більше. Тому що у нас уже 20-кілометрова зона, це, блядь, FPV ППО. Піхота, артилерія, логістика, медеваки, всі вже FPV ППО. А чого? Та, блядь, хто розуміє, той розуміє, а хто не розуміє, тому ти не розкажеш. Отака вона потужна потужність. Майте при собі твердий характер, ясний розум. Об'єднуйтесь, гуртуйтеся, блін. Хоча б там в ячейки по 3, по 5 і хорош слухати оцю хуйню. Нам надо, в нас держава сумасшедші кошти. Кожна територіальна громада, блядь, мільярди. Зеленський 1000 гривень роздав, 5,5 мільярдів. Нахера, кому, блядь? На 5,5 мільярдів купіть, блядь, бортів і запустіть на Москву, Санкт-Петербург. І буде вам щастя. На 9 мая прилетіло на парад по підерам? Ні, а що такое, блядь? А що ми не топим, блядь, кораблі, блядь, в Чорному морі, в Азовському? І що удари по НПЗ прекратились? А хто у нас герой України? А? Ну от і всі питання. Думайте, якщо є чим. А якщо немає. А взагалі потужна потужність, я вам покажу десь. От, бачите? От. А це потужна потужність. Ладно, вас всіх обняв, це буде Україна, слава нації. І не плачте, не скигліть. Все буде добре.